Інспектор Ніка у справі.
Popovdzia.
Уряд роздає квартири. Все буде окей. Та бляха, муха. Та йоп! Зараз я тебе заріжу. Ну що, чувачок, тобі жопа. <gasps> Так як ми граємо у психологічний хоррор, хочу сказати, що диявольські вила то не просто так. <gasps> Ух. Ці люди ще не знають, з ким вони зв'язалися. Контрабандисти. Контролохи. Де заробити грошей? Хочу квартиру, хочу машину, хочу новий ПК, щоб усі ігри можна було грати.
Ніхуя собі, блядь.
А от я знаю де, на митниці. І я пропоную вам сьогодні зі мною піти попрацювати, так, попрацювати, не розважатися. На моєму каналі. Ми розвиваємося і працюємо. Тому я пропоную зіграти у Соїтя... Боже, це <laughs> contraband. Це самий кончений шрифт, яким можна було написати назву гри. Він тупо виглядає, наче якесь українське слово. Ну, а щоб грошики просто з неба на вас падали. Були ви здорові, щасливі. Пропоную інвестувати у лайки, <laughs> у коментарі і обов'язково у підписку. Он людину вже в'яжуть. Дядька такий злий. Почекай, це точно симулятор інспектора на митниці? Чи це, може, якийсь хорор чи драма? Може, це психологічний хорор? Хлопці побилися б заклад на ящик горілки, що й тижня не потримається в цій норі, проте комісар покладає на тебе всі надії.
Товарищ комиссар, товарищ товарищ вам плакатом.
Я витримаю, де хочете. Я он недавно у Sons of the Forest грала, вижила ж трішечки.
Eno podsiadaj всем рекулку.
Один день цілий. Вижила! Один день і 57 хвилин. І знаєте, що я хочу сказати? Це був найкращий день. Це був найкращий день у моєму житті. Краще виконуй усі його накази, а то з тобою буде те, що і з Розніковим.
Кончили шканю розников. Бадули мамлаши.
Бідолашний просто хотів підзаробити.
Вечно ідіакристков мачку.
Я теж, до речі, хочу просто підзаробити.
Поповдя.
А, яка краса! Дивіться, яка природа! Ну, це просто щастя працювати у такому чудовому місті. А можна пропустити, будь ласка? А, ну да, тут для розумних людей двері є. Угу. <laughs> А, Морісіо, I cannot move it, move it anymore. Слухайте, слухайте, я розумію, що ви мене прям ну, дуже чекали, але не треба прям, я не знаю, на усі гори карпатські тут оцей у гучномовець розказувати, що мені треба робити. Ля, опозорили, капець. А? У-у-у. Ух ти, так, газетка, четвер, 16 квітень. <laughs> 16 квітень 1981 року. Виявлена співпраця. Уряд роздає квартири.
Наближається велика житлова лотерея. Візьми участь у розіграші та виграй елітну квартиру в самому центрі столиці. Нікола Розніков, командир прикордонної служби в Карікатці, був звинувачений у співпраці з бандою контрабандистів і засуджений до 10 років каторжних робіт. Бідненький. Прокуратура почала розслідування щодо корупції в поліції. Тривають допити ще 6 осіб, пов'язаних з Розніковим. О, папа! Огурчики я люблю. Привіт, котику. Інспектор Nika Karuso. Документи показав? Так, ми знайшли помилочку. Це у нас дата завершення строку дії. Відхилений! Звісно, відхилений. Давай тусуй звідси. Це був мій перший водій. А я вже сфейлила!
Atu, Провротай.
Документи, будь ласочка. Ніфіга собі, хер я тобі їх тепер віддам. Ні, відхилений. Поїхав звідси.
Парасто, Сіпка.
Ти мені що, погрожуєш, чувачок? Є, правильна відмова! Ідеальний контроль, інспектор Ніка у справі. Мої вітання. Ну, дивіться, машина крута, мені подобається. До речі, я б собі хотіла у житті пікап. Знаєте для чого? О! О, добрий день. Я вибачаюся. Я не хотіла вам зразу на ручки сідати. Вибачте, можна вийти, будь ласка. Боже, заходьте, я не хотіла вас виганяти з машини, вибачте, я хотіла просто показати, якби я у житті їздила у цьому багажнику. Заходьте, будь ласочка.
Arosko propszamana, atmatur.
Слухайте, він мені подобається, він на все згодний. Я йому в машину залізла, він такий, окей, будь ласочка, я вийду, сідайте, <laughs> типу. Інспектор Ніка у справі. <laughs> Почекай, дай. Затверджений, проїжджай, будь ласочка.
Хорошego dajna.
І вам гарного дня, котику, уже вечір. Боже, яка краса. Так, а що ми тут веземо? Окей, трупів нема. Так, перевірку завершено, відхилений. О, тепер можемо відпочити. Так, скільки ми сьогодні заробили? 180 доларів. 180 доларів. Давайте подивимося, скільки це гривень. Почекайте, 180 доларів – це 6 тисяч гривень. У, ну ми тут намутимо, я собі хату куплю. Ой-ой-ой, так, щось тут у нас все дуже погано. Ну, нічого, нічого, нічого. Ой, о, боже, чуть не вліпилася обличчям. Так, виходьте, чоловіче. Виходьте, зараз я вас обшукаю. Дивись мені у обличчя.
Nidwać fundra ta jed.
Що ти там сказав? <gasps> Опа, чувачок, ти попав.
Оце ти попав. Пизда тобі.
Зараз я тебе заріжу. Ну що, чувачок, тобі жопа.
Strzelać meno!
<gasps> Боже, я вибачаюся, я не думала, що воно зараз вріже йому ножем. А йому нормально, в принципі. А він розуміє, що йому вже жопа, вже краще хай вб'ють, чим у тіряшку сісти.
Urwa dura!
А чо ти ореш? Опа! Опа, наркотики, да?
Baraż to oszybka!
Этот бидлок. Ах ти бидлок такий. Шо, Харун? Бидлок ти. О, ніфіга собі, можна сходу вили взяти, блін, і зарізати чуваків. О, нічого собі, лом. <laughs> Ха, я така з ножем. У, дружок, не проїдеш ти. Ого! Ого, який у нас тут транспортний засіб, а подивіться. Оп! Люди, це інтуїція.
Пропшаман, багришта это акарийский, а сиреништа мену свободно.
Кокаїнчик. Він мені взятку дає! Хабар дає! $330! Вау, це дуже-дуже складне. А куди ти сховав? Ай-яй-яй, як там тебе, Юрій? Юрій! Тебе заарештовано! Беч, інспектор Ніка не пропустить контрабандистів. Ми за добро. А, що? Сидите тепер цей <laughs> Харун і Юрій. Боже, два дебіла – це сила.
Мену брачтра трупсая мелош.
А що такий злий? У? Бачите, у мене ще й магія є, я їх телепортую. Так, телепортнули. Кек. Оце у вас тут вайб, звісно. Так, ну що, наш кокаїнчик. Пішли його перекинемо у поліцейську машину. Як від душі відриваю. Трудовий табір. Перша зупинка – трудовий табір. Туди ти відвезеш наших ув'язнених. Пункт призначення ти знайдеш на карті. Ну, поїхали. У мене таке відчуття, що я їх не довезу. У мене і наркотики мої стирять, і ув'язнені. Не доїдуть живими. У нас тут обрив, нічого страшного. Все одно контрабандистів веземо. <laughs> Боже, це тільки я так водити можу, подивіться. У мене отак перед обличчям карта, і я їду. Нормально. Мені права, до речі, я скоро буду на права здавати у житті.
Тож бійтеся мене, будь ласочка. Якщо бачите мене на дорозі, будьте дуже обережні, я вам зразу кажу. Все, нормально, зараз через руїни і у трудовий табір, все буде окей. Та бляха, муха. Та йоп! О, ніфіга собі, у них тут трудовий табір, це якийсь Скайрім. Бачите, от розумні люди працюють на митниці і рублять по $230 у день. А ви що, а? Кокаїнчиком граєтесь? От тепер і робіть мильні текстуровані каміння. Подивіться на цю машину. Оце я так от доїхала з точки А до точки Б.
Tu różniki etoliczno naboi.
Сподіваюся, ти впораєшся краще, ніж Розніков.
Opna wyduras obarstnej.
Інспектор Ніка — це я як, коротше, у Twin Peaks, цей детектив Купер. Я як детектив Купер. Мене сюди переслали, щоб допомогти вам. Я професіонал своєї роботи, тож, звісно, я впораюся краще. Я купую точно скальпель. Подивіться, тут є диявольські вила. Так як ми граємо у психологічний хоррор, хочу сказати, що диявольські вила то не просто так. А зараз ми їх купляємо. Розказую чому. Чому ми їх купляємо? Для того, щоб прийняти у собі оцього внутрішнього диявола. Наш головний герой, він переживає, він мучається від якоїсь травми. Можливо, він когось вбив. Але я думаю, це реінкарнація цього Резнікова, який був до нас. Він працював, мабуть, він якось домовився з цими контрабандистами, пішов по поганій стежці, він, мабуть, взятки брав, і, можливо, він щось таке, ну, дуже страшне зробив. Мабуть, когось вбили, він зробив якийсь злочин. І зараз ми купили ці диявольські вила, саме щоб прийняти у собі цього диявола, і зараз нам треба буде якось спокутувати нашу провину. Бля, мене понесло. Люди, якщо вам потрібен, мабуть, сценарій, чи, може, я не знаю, щось вам треба буде вигадати, якісь ідеї, пишіть мені. Якщо вам треба сценарій психологічного хорору, дзвоніть. Тут дуже красиво у цих горах, але... Ой, блін. Але їздити тут, ну, просто неможливо. Якісь старі, поржавівші, згорівші машини. А, ну це ж психологічний хорор. Ці машини, оці згорілі, це як символи, спогади цього Резнікова. Люди, ми приїхали на цвинтар. Ось наші диявольські вила. Ух. Я злякалася звуку відкриття дверей.
Фух. О, ні, дивіться. Подивіться. Подивіться, тут розрита могила. Ви розумієте, що це значить? Нам тупо жопа, походу. В церкву зайти не можна. А знаєте, чому не можна зайти в церкву? Ви знаєте, чому головний герой не може зайти в церкву? Саме тому, що він грішний. Це дух, грішний дух. Ще й з диявольськими вилами. Let's ride, let's ride. Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Я думав, що ти ніколи не прийдеш.
Et madro lida magazin.
Я сама думала, що я вже ніколи нікуди не прийду.
Membenisa, siembro nie.
Ці люди ще не знають, з ким вони зв'язалися. Контрабандисти. Контролохи. Це не симулятор там прикордонника, митниці. Ну, не слухайте тих людей. Це психологічний хоррор. Можете самі подивитися на антураж, так, на вайб цієї гри. Подивіться. Боже, а яка краса? Просто супер. Це все не випадково. Ми не просто так граємо у таких горах, така пасмурна погода. А я думаю, це усе це не робота на митниці, це чистилище. Да, щось мене далеко не туди, далеко не туди повело. Ну що ж, я думаю, вам сподобалася моя така авторська інтерпретація цієї чудової гри. До речі, ну, гра реально прикольна. Чому ні? Чому ні? Хочете заробити грошики, ідіть на митницю. Я дуже сподіваюся, я вам настрій підвищила. І я дуже сподіваюся, ви підпишетеся на канал. А якщо ви вже підписалися, то ми зустрінемося з вами у наступному відео.